Дитина часто просить груди – мало молока. Тільки погодували маля, переклали на ліжко, і воно прокидається і знову просить груди – мало молока. Груди не наповнені, м'які, пусті – це сто відсотків мало молока. Чи дійсно це правда? Чи дійсно ці симптоми говорять про те, що молока недостатньо? Ми розберемо в цьому відео. Я Білошицька Анна, консультант з питань грудного вигодовування. Підписуйтесь на канал, залишайте свої запитання в коментарях і обов'язково поширюйте це відео. На початку розберемо, які ж ситуації не дають нам сто відсотків інформації щодо того, що молока точно не вистачає. І саме на ці ситуації ми не можемо однозначно спиратися. Для цього необхідна ще додаткова інформація, про неї я скажу дещо пізніше. І так, найперше, це те, що дитина часто прикладається до грудей, плаче, нервується біля грудей, відчуття в грудях, що вони не наповнені, не набираються, немає якогось поколювання, що молоко легко не витікає. Це нам не свідчить про те, що молока недостатньо. Це можуть бути інші якісь ситуації, які, з якими можемо говорити, працювати і розбиратись. Для цього корисно буде звернутися до консультанта з питань грудного вигодовування, розповісти свою історію, і далі вони вже зможуть вам детальніше надати корисні рекомендації. Запам'ятайте, достовірними даними стосовно того, що молока недостатньо, є лише декілька моментів. Перше – це набір ваги дитини. Розкажу детальніше. Перший місяць є певні особливості. Дитина має набрати плюс п'ятсот грамів до ваги при народженні. Наприклад, малюк народився три п'ятсот, в місяць він має бути чотири кілограми. Якщо була якась втрата від народження, дитина має також її повернути. Зазвичай це відбувається до другого тижня. Наприклад, малюк народився три п'ятсот, в, при виписці дитина важила десь три двісті п'ятдесят, наприклад. На другий тиждень від народження дитина має важити десь близько три п'ятсот або більше, і вже в місяць вага має бути чотири кілограми або ж більше. І якщо отак все відбувається, це свідчить про те, що дитині молока достатньо, незалежно від того, яка поведінка. В наступному місяці ми говоримо про те, що дитина має набирати вже по п'ятсот грамів щомісячно. Тобто за другий місяць, якщо дитина в перший місяць важила чотири кілограми, на другий місяць вага має бути щонайменше чотири з половиною. І так до шести місяців. Після шести місяців набір ваги зменшується, і це також варіант норми. В описі я прикріплю корисні посилання, де можна детальніше відслідковувати вагу дитини. Користуйтесь і переходьте за ними. Наступний момент, на що ми також можемо звертати увагу щодо того, молока достатньо чи ні, спостерігати за тим, як дитина випорожнюється, як часто какає. Якщо це відбувається щоденно, перший місяць, це, в принципі, говорить про те, що теоретично все в нормі. Після місяця інколи діти починають рідше випорожнюватись, навіть за умови того, що все добре. Але для того, щоб на сто відсотків впевнитись, чи все добре, чи дитина здорова, чи достатньо молока, нам корисні будуть зважування. І ще дуже важливий момент стосовно зважування.
Не корисно робити зважування до і після годування. Не корисно зважувати дитину щоденно. Важливо це робити в якийсь е, період. Тобто, наприклад, раз на п'ять днів, раз на сім днів. Чим довше період, тим це буде якісніша і достовірніша інформація. Це доведений факт, що е, мами, які там часто зціджують, часто зважують дитину, це може дуже їх е, спантеличувати і навпаки більше мами можуть стресувати, і це негативно буде впливати. Тому є підозра на те, що молока недостатньо, просто йдемо на профогляд до лікаря або беремо ваги на прокат, зважуємо, але важливо контролювати вагу на одних тих самих вагах за тих самих умов. Тобто, щоб, наприклад, в першій половині дня дитина голенька, і щоб це були одні й ті самі ваги, оскільки теж різна техніка може різнитись в показниках, і це може давати дещо хибний якийсь результат. Але в цілому суттєвих відхилень не повинно бути. Тому, якщо щось не так відбувається, не, не турбуйтесь, не, одразу не шукайте причину в собі, те, що ви якась не така мама, щось не так з вашим молоком. Ні, ми слідкуємо за об'єктивними показниками, як малюк часто какає орієнтовно. Можна ще, до речі, оцінювати, яка сеча. Після сьомого дня від народження вже сеча має бути така більш прозора, легким жовтуватим забарвленням, але не концентрована. Якщо теж ви помічаєте, що щось вас насторожує, пішли на зважування, оцінили, як все відбувається, якщо все добре, спимо спокійно і далі годуємо, прислуховуємось до потреб дитини. Чому ж дитина може нервуватись і чому може змінюватись поведінка біля грудей? Найперше, це те, що елементарно дитина адаптується до цього світу, і саме біля мами дитина себе відчуває в безпеці і дитині комфортно. Тому в неї є така потребність. Якщо не вдається заспокоїти іншими шляхами, не нашкодить давати часто груди дитини. І це навпаки буде позитивно впливати на все. Тому що коли дитина смокче груди, в цей момент дитини заспокоюється серцебиття, дитина розуміє, що вона біля мами, все спокійно, і це найбезпечніше місце на світі. Але згодом, коли малюк адаптується, буде малюку десь півтора місяці, два місяці, вони навчаться розрізняти кольори, вони краще бачать, їх починає цікавити все навколо. І тоді фокус мами зменшується. Тому головний меседж – це об'єктивні наші показники. Дивимося на те, як дитина набере вагу, якщо щось турбує і з'являються сумніви. Якщо набір відбувається нормально, то просто зараз такий період дитині потрібно десь частіше прикладати до грудей. І щодо грудей, якщо змінюється відчуття в грудях, це не завжди нам говорить про те, що молока недостатньо. Це може бути просто певна особливість жінки, особливо якщо це другі пологи, наприклад, то взагалі жінки груди можуть бути максимально м'які і по відчуттях пусті, але під час прикладання дитина годується, ковтає молоко, прекрасно набирає вагу, тому не варто турбуватись. Просто орієнтуємось на об'єктивні показники. Це дуже-дуже важливо. І не завжди шукаємо причину собі. Потрібно оцінювати ситуації Загалом. Ну що, ще раз наголошу на важливих моментах. Перше, пам'ятаємо, що враховуємо лише об'єктивні показники, тобто вага дитини. Наступне, якщо з'являються якісь сумніви, це нормально звертатись до лікаря за консультацією, так само до консультантів з питань грудного вигодовування. І обов'язково налаштовуйте себе на позитив. Не шукайте причин в собі, що ви щось не робите не так. Потрібно шукати причини і їх вирішувати. І обов'язково все налагодиться. Якщо маєте запитання, залишайте їх в коментарях, я залюбки дам на них відповідь. Залишайте свої вподобайки, поширюйте відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!